Пане Остапе, слава Україні!
Вітаю, героям слава, вітаю вас, доброго вечора.
Вітаю вас також. Доброго вечора. Пропоную розпочати якраз з того сюжету. Там є кілька тез, і я би хотіла всі їх з вами обговорити. Розпочинаємо зі заяви колишнього генсека НАТО Столтенберга, який сказав, що тимчасова передача окупованої території України Росії є варіантом швидкого припинення війни. Якими загалом є ваші думки щодо цього? Наскільки, якщо навіть так, наскільки ефективно це буде і як це може вплинути на нашу українську безпеку і безпеки, і безпеку Європи як такої?
Ну, мені здається, тут взагалі не доводиться обирати, і це, напевно, єдиний варіант, яким і буде розгортатися е, зараз війна в найближчий час. Ну, не війна, а пошук рішень по ній. Без територіальних втрат взагалі неможливо говорити про жоден із розвиток подій. Ну, є ті найгірші розвитки подій, коли безкінечно довга війна призведе вже тоді до надкатастрофічних наслідків, тому що, ну, чим довше війна триває в такій фазі інтенсивних руйнувань і ушкоджень, тим, ну, якби вже взагалі не доводиться говорити ні про які там обрії майбутнього і так далі. Тому, насправді, це, мені здається, для Заходу і на старті було зрозуміло, що з таким ворогом, на превеликий жаль, як Росія, яка за останні, от беремо там тридцять років новітньої історії, не мала і не продемонструвала жодного прецеденту, коли би е, поверталися чи відвоювалися анексовані нею території. Відповідно, розуміючи таку, якби, логіку і таку, ну, вибачте на слові, традицію, дуже сумну, яка нам не подобається, Захід і на цій опції, в принципі, завжди стояв. Тому станом на зараз, мені здається, ця, це припущення, заява екс-генсека НАТО Столтенбергера, він, ну, тобто, воно нічого нового не відкриває, тому що з іншого боку, зрештою, якщо ми подивимося на державотворчість України, то з тридцяти трьох років державності третину з них ми існуємо і живемо уже з територіальними втратами. Тобто, нагадую, двадцять, нагадую, чотирнадцятий рік, втрату Криму і втрату ОРДЛО. Тобто ми в таких вже вкороченій версії, вибачте за такий, можливо, не, не політологічний якийсь м, зворот, в такій укороченій версії ми живемо третину своєї державотворчості, своєї, своєї державності. Тому Захід теж це розуміє, і ця, насправді, тема територіальних втрат для них не нова. Це сталося ще десять років тому, а не сьогодні заявою е, колишнього е, генсека НАТО.
Ми вже більше, як, ну, тобто вже от, от якраз цього року е, десяті роковини втрати території. Тобто життя держави вже в іншій конфігурації, ніж було на момент проголошення незалежності. Тому треба, напевно, зняти для себе питання кордонів дев'яносто першого року на теперішню фазу війни. Це зробив уже президент, це зробив Єрмак, тобто друга особа. Дві перші особи країни вже це зробили минулого тижня. Тепер це якби ще так фіксується, легітимізовується заявами західних партнерів, і фактично ми виходимо на кінцеве розуміння, яким треком може все йти найближчий час. Тобто без втрати території, заморозки в якійсь із форм, поки що не доводиться взагалі інші робочі варіанти розглядати. Це сигнал від Заходу, це є констатація наземної дійсності, і це є до певної міри якби йде в руслі десятирічної традиції України існування е, з тимчасово втраченими територіями.
Угу. І навіть е, хочу додати за ці такі, як це би сказати, не знаю, скорочені чи неправильні кордони України. От навіть ви це все говорите, я собі справді пригадую, там, не знаю, чи карту за часів Української держави Павла Скоропадського, чи навіть там вже трохи далі, коли Лофтон Ланцелот на такій міжнародній конференції британець показував карту України, всі іноземці дивувалися, а що це таке є, і там, де Кубань, де ці всі території. І зараз дійсно згадуючи, з чим ми проголосили незалежність, так, дев'яносто першого року, то це справді, ну, такий вкорочений варіант. Пане Остапе, але знаєте, що мене цікавить? Суспільству дуже не подобається теза про те, що кордони дев'яносто першого року станом на зараз складно цього добитися. Ви знаєте, мене цікавить інше. А чи еволюціонували ваші погляди? От станом тоді, коли розпочалась повномасштабна війна, ви увірували в те, що все-таки кордони будуть і ту частину, яка була захоплена ще з чотирнадцятого року, ми таки відновимо? Чи у вас одразу була думка, що все-таки прийдеться йти на якісь територіальні поступки і віддавати щось Росії?
Ну, я можу вам чесно зізнатися, якщо ви це запитуєте, це таке більш особисте запитання. Якщо так відверто відповідати на ваше запитання, в принципі, жодних ілюзій в мене не було. Я взагалі цю війну більш метафізично завжди коментую. Мені території взагалі ділить третину. Ну, тобто, хто, зокрема, там слідкує за моїми коментарями, це все насправді дуже похідні речі. Я більше керуюся концептами двадцять першого сторіччя, де не території визначальні, а поняття геополітичного простору. Зараз світ мислить категоріями простору. Ця війна – це є за утвердження кожних наддержав, а їх є кілька, всі вони ядерні. Хтось з них є імперські, хтось тоталітарні, хтось західні і, і цивілізовані. Але ця взагалі двадцять, двадцять перше століття, в якому ми живемо, зараз є часом такого устаканення і утвердження нових геополітичних просторів, де території підтягуються під простір. Умовно кажучи, якщо Росія тридцять років послідовно, треба це відзначити, послідовно, вперто, з закачуванням мільярдів доларів рублів, з роз, розгортанням цілої агентурної мережі по цілій Європі, розбудовувала, зокрема на своєму так званому пострадянському просторі, руський мір і називала це простором, тому що в концепції Дугіна руський мір – це просторове поняття. Це треба просто розуміти. Тут не територіями і кордонами мислить і імперіаліст. Він мислить категоріями свого простору. Я маю накрити цей простір московською церквою, патріархатом, московською мовою, щоб вони пізніше ще й захищали її як свою рідну, і е, проросійською взагалі візією, пам'яттю, там, ностальгією і так далі. От якщо Росія утверджувала власне свій простір руськомірний, і тепер під неї, от під цю концепцію, підтягує вже адміністративні території, то це, власне кажучи, вам і є квінтесенція оцієї боротьби двадцять першого сторіччя за утвердження геополітичних просторів. Світ мислить просторами. Так само і робить Америка, яка мислить категоріями простору. Їй не потрібні території в Тихому океані. Їй потрібен гегемонна, от, їй, їй потрібна гегемонія свого простору там, свого інтересу там. Тому це просторове мислення, ми його не розуміємо взагалі. Ми зациклені на території, які випалена земля, якісь, якісь груди вугілля, якось, ну, розумієте, якась замінована територія, де років сто не буде ніхто жити, для нас стоїть взагалі мало не, от, розумієте, таким стовпом от, на горизонті. От, от все впирається в це. Світ так не мислить. Чий простір є сильніший, хто його геополітично утвердить, під то попідтягуються території. І дуже часто навіть не обов'язково, щоб ці території були позбавлені державності.
Ось вам приклад Білорусі під боком. Є держава, є, є гімн, є, є кордони, є, є навіть якась там сільська білоруська мова, десь там в селах, але держави то нема незалежної. Це домініон Росії, це країна під протекторатом Росії. Так і тут, розумієте, де переважає простір сильного центру, під це будуть підтягуватися території. От коли ми на такий перестрибнемо от рівень розуміння цієї, цієї геополітичної проблематики, ото ребусу, от формули нашої війни, ми тоді, коли почнемо мислити просторово, нам легше стане, власне кажучи, переглядати взагалі якби цілі у війні. Тому що це не є просто за формальний стовп прикордонний, бо можна існувати і функціонувати в менших територіях і набагато успішніше, що було, в принципі, за останні десять років. Тому що, умовно кажучи, для історії України це були одні з кращих років. Ну, бо був безвіз, люди собі кожен місяць їздили, перепрошую, від Неаполя до Лісабона за п'ятнадцять євро квиток, ходили по дюті-фрі, і я в жодному аеропорту світу не бачив людей, які, розумієте, в аеропорту сидячи, чекаючи на цей рейс, плакали за Кримом і за ОРДЛО. Ну, тобто всі розуміли, що це є тимчасово окупована територія, і де війна така, ну, стояча, окопна, вона називалася АТО, навіть не війною. Ну, але ніхто, в принципі, так уже, знаєте, ну, користали з моменту, як могли. Тому, власне кажучи, оцей перегляд свого ставлення, бо світ давно ставиться до війни не як за війни конкретно за території, а більше за приналежність до простору. Тому наш вибір – це є, власне, відмова від російського простору, аби наші території під цей простір не потрапили, щоби на нас розповсюдився простір західної цивілізації, а не східної. І тоді, і тоді і території будуть в безпеці. Тобто територія і територіальна безпека, вона є якби другим пунктом за приналежністю, до якого простору ти приналежиш. Отут і все. Тому ну, якби це не є все ж таки для світу війна за якісь там двісті, це ж смужка оця от зараз, це смужка двісті кілометрів. Ну, з точки зору світу, коли на, ну, якби вони дивляться на глобус, вони навіть не бачать того. Ну, тобто це навіть, навіть їм за то не розходиться. Буде там на двісті кілометрів кордон, чи ще на двісті. Тобто їм важливо, де закінчується простір Раші. І тому, власне, ця війна є за приналежність до західного простору. А туди підтягнуться всі території. Ну, так це працює. Я, ну, сподіваюся, я так максимально спрощено спробував е, е, свій погляд на це дати. Можливо, комусь він не стане у пригоді.
Угу. Мені ваша думка зрозуміла. Тоді ще одна заява, яку цікаво з вами обговорити.
Цитую, Зе Ес У не вистачає сил для звільнення усіх захоплених територій, потрібно знайти дипломатичне рішення, так промовив Володимир Зеленський. Наскільки дипломатичні шляхи, ось тут цікаво теж почути вашу оптику, наскільки ці дипломатичні шляхи працюють з Росією і як можна поєднати пошук дипломатичного рішення із продовженням боротьби за звільнення окупованих територій і чи потрібно робити це поєднання?
Ну, от що ми зараз спостерігаємо? <clears throat> Ну, це принаймні, як я це бачу. Ми спостерігаємо, як, ну, якби збивається, от, викурюється, от, виштовхується з голови наших царів от якісь такі достатньо хибні уявлення взагалі про, про цілі війні, які були встановлені двадцять другим роком як найвищим кульмінаційним таким апогейним роком, який дарував найбільше отих надій. Так? От якщо ми порівняємо відсоток і градус надій на перемогу, на е, оптимальне закінчення війни, е, воно, воно підживлювалося абсолютною маячнею, наприклад, про два-три тижні. От зараз ви це згадуєте і хочете просто, розумієте, не то, що плюнути, так, просто смачно харкнути тому Льоші, який зараз в Каліфорнії з того рже. Просто рже. Живучи в Каліфорнії, з того сміється. Так? Як він тут, як тут людей розвели, так? Пізніше це підживлювалося абсолютними бреднями і маячнею про е, отою славнозвісною, сумнозвісною кавою, розумієте, на набережній Ялти вже от того літа. Ну тільки не уточнили літо якого року. Може дві тисячі п'ятдесятого, дві тисячі сотого, не знаю. Ми уточнили, але сказали, що буде літо. Ну от, оскільки було зразу хибно виставлено, як ви кажете, оптику, хибно виставлено всю оптику ставлення до війни, до можливих варіантів, до розвитку, до очікувань, то зараз от відмова від цих хибних оптик, дуже часто люди сприймають цю відмову, власне кажучи, і як пониження планки, і як до певної міри, ну, якийсь там фіаско, програш, прогин, поразку там, і так далі. Якраз тому, що хибно зразу на старті було все виставлено. Ну, завідомо завищені очікування. Треба було брати з меншого, і коли би досягалося більшого, був би вау-ефект. А коли сказали всім на першому місяці, що кордони дев'яносто першого року то взагалі, то взагалі не обговорюється і тільки так. То тепер, коли ті самі, що говорили тоді, ну просто висмоктане, не кажу звідки, говорять цілком протилежне, кажуть вже тепер тверезі речі, воно як суспільством буде сприйматися? Звичайно, воно буде сприйматися важко. Ну це, знаєте, це як абстинентний синдром. Ну, тебе накачували такою то дозою віри, а пізніше раптом припинили в-, впорскувати цю віру, і на цій зневірі людина просто уклякає. Ну це, це просто є об'єктивний процес. От, власне кажучи, оця зміна оптики, яка зараз відбувається, зміна риторики. Це і інтерв'ю для Fox News, де це прозвучало. Це і колонка в стокгольмській газеті Єрмака. Це сьогоднішня заява, де повторив Верховний Головнокомандувач ту саму оптику, що зараз кордони дев'яносто першого року є недосяжні. Буде політично-дипломатичний шлях. От все це зараз якраз, ну, якби ось з запізненням фактично в два, якщо не більше роки, відбувається таке собі, я б сказав, приземлення на дійсність. І дуже часто люди це приземлення плутають з поразкою, з крахом. Насправді, от на землі значно більше варіантів рішень, ніж у витанні, в хмаринках і в повітрі. Розумієте? Тому що на землі працює реалполітик, де працює вже ціла планета. А в повітрі тільки ми одні. От в рожевих хмаринках тільки ми плавали. Тепер спускання на землю, заяви всіх сторін війни, всіх наших союзників тому сприяють. Перемога Трампа, мені здається, вже дала відповіді всім, вже навіть хто там читати не вміє, але вже все ясно, куди то буде йти. Ну, от, власне кажучи, таке приземлення – це є така нова фаза отого утверезення, в якому, я повторюю, є опції дуже навіть прийнятні для України на цьому етапі, виходячи проти з об'єктивної картини, а не бажаної.
І от з цим приземленням, і, зокрема, апелюючи до вашого е, свіжого відео, таке запитання. Раніше говорили, що цей період до інавгурації Трампа буде е, у багато чому вирішальним. Чи маєте ви відповідь на запитання, як дотягнути до січня?
Це я просто взяв оборот, оце дотягнути до січня, це такий інсайт, це таке словосполучення, яке пишуть там, здається, це The Economist, чи, чи забув, чи Washington Post писали. Вони, посилаючись на джерела близькі до царя в офісі президента, вони так написали, що, власне, в тих джерелах є якби така опція, така, такий план. Вибачте, бо я вже слово план не можу вимовляти. Мене, знаєте, мене зразу, коли вимовляю слово план, то, знаєте, зразу хочу собі якусь запальничку і, знаєте, собі закурити. Не, от, не, не, у них такий план, як би то дотягнути до січня, а там якось буде. Бо включаться вже сильні геополітичні гравці, які здебільшого були відсутні у двадцять третьому, двадцять четвертому році, оцьому, що добігає кінця, і там вже якось воно все одно буде щось рухатися. Так? Ну от я відповіді не маю на ваше питання, тому що ми, я не, ну, не те, що згущав фарби, то сенсу нема. Ну що люди, люди що дурні, чи люди, люди ж не сидять на, і не живляться тою божою росою ура марафонів. Ну нормальні притомні люди, ну, по землі ходять.
Ну, а не по небесних тих, розумієте, цих е, повітряних замках. Тому люди все насправді розуміють, і вони розуміють, що завдання Путіна до інавгурації Трампа є максимальним по завданню, скажімо так, найбільшої шкоди Україні. Це в частині блекауту, в частині відвоювання е, Курщини. Тобто вже половину вони відвоювали, ще їм половина лишається, тому туди Північна Корея кин, е, кинута. І це такий план, от, власне, вийти на кінець січня з максимально сильних позицій, аби вже в них зафіксувати свої, на як вони будуть подавати свої там успіхи, свою ту наземну дійсність, яку все одно всі будуть фіксувати, бо в тому суть будь-яких перемовин. Тому я просто не, ну, не, не беруся взагалі нічого казати, просто ну, я якби, якби я був, не знаю, якимось всесильним, то я би тако взяв календар, тако взяв би, подивився, яке наступне число, іначе там третє, четверте. Взяв би тако два місяці, тако взяв би раз, шарпнув і зразу перескакнув би на двадцяте січня. Ліпше би не було тих двох місяців, тому що за ці два місяці, повірте, може відбутися така ескалаційна лінія, яка, ну, чесно кажучи, вже про січень поки що навіть і мріяти не, не, не доводиться. Тому давайте просто будемо жити, е- будемо діяти, кожен на своєму місці, а там, ну що, ми в умовах повного фаталізму. В даному випадку зараз розгортається сценарій ворога. Він зараз веде першу скрипку у війні, ну, в принципі, це вже так півтора року триває. Тому от все, що як заготовано, ми йдемо якби тут другим номером, звичайно, намаганням далекобійними ракетами ламати ці плани, але по, якщо так дуже грубо, то в принципі ми, ми більше йдемо по е, планах е, ворога і по його якби заготовках. Тому хай воно все відпрацюється, а там далі дасть Бог, та й поговоримо, якщо зустрінемося всі.